Всіх вітаю із Метро. Хочу показати вам акції Метро на продукти, на алкогольні напої. Те, що я не показувала в минулому випуску: каву, солодощі, оріхи, алкоголь, крупи, чай. Ну, от все, що є в цих рядах, окрім там, де сир, молочка, я показувала в минулому випуску. Тут акції я не знайшла на ці оцети, просто хочу показати цікаві позиції. У них є оцет, Німеччина виготовляє з малиновим смаком, винний малина за 116 гривень 250 мл. Якщо від двох пляшечок, то 104 гривні. Далі оцет Анрі спиртовий у них коштує 64,60 за 850 мл. А так, якщо берете 5 пляшечок, 57,90. Ще такий Анрі у них є оцет винний. Якщо 6 пляшечок, то 40,90, а так 45,70 за цю пляшечку. Тут у них є італійський оцет, ось такий великий, літровий, Метро, також виноградний, 152 гривні коштує. А якщо три пляшечки берете, то 121,90. Яблучний оцет із Італії, ух ти, 500 грам, оце треба собі взяти. 500 грам, італійський, 79,90, якщо одну штучку берете. А якщо 4, то 67,90. І також у них є лимонний концентрат, такий великий, 700 мл лимонний концентрат з Греції, 79,90 за штучку. А там від двох вже йде знижка 71,90. І маленький також із Греції концентрат за 380 грам 49,90, якщо від 4, то 42,40. І із лайма також є ці концентрати. Оливки Оскар 400 грам, без кісточки. Вони коштували 109 гривень, зараз коштують 59,90, це 45% знижка. Виготовляють їх в Іспанії, ці оливочки. Зелені і темні оливки також в акції, маслини без кісточки. Просто тут пишуть один цінник, а стоять і ті, і ті за 59,90 від Оскар. У них вони йдуть з ключем, така ось упаковочка. Верес, ікра з кабачків, вирощено в Україні. Якщо одна баночка така, то 75,90. Якщо ви дві берете, 57,90. В баночці цій 500 грам. Ще такі, так вони виглядають смачно, з Китая. Ось ці грибочки з Китаю, 580 грам. Баночка коштує 179 гривень, а якщо дві берете, то 109 гривень від двох штук. Дуже цікаво.
Ще акція від двох штук. Ось такі помадора. Я так розумію, вялені в такій упаковці вперше бачу. Вони томати, паучі, кілограм. Замість 415 гривень коштують 299, але від двох штук. А ось оці це саме від однієї штуки. Також виготовлені в Італії. За літр 700 таких помідори вялені 469, а коштували 599. Ось такі цікаві соуси хабанеро до різних страв. 510 грам сирний дарблю, є соус салатний, кунжутний, кетчуп лагідний, сирний, часниковий. В асортименті акція і хабанеро шашличний. Якщо берете одну штуку, то 114, якщо дві, то 79,90. Також лагідний професійний кетчуп торчин. Професійного ще не бачила. Щось тут Nestle Professional, професійний формат, ресторани, кафе. Кілограм такого. Торчин коштує 99,90. Якщо берете дві, 15% знижка, якщо берете 4, 20% знижка на такий лагідний торчин. В м'ясному відділі покажу тільки основні акції. Ось оці хіт ціна. Ці акції будуть діяти по 28.01. Наша ряба. Наша ряба філе куряче, бройлерів замість 192 гривні за кілограм 169,90. Далі. Ребра барбекю свинячі. Ух ти, це м'ясо. Так, виглядають смачно дуже ребра. Замість 294 гривні 249 гривень. Акція по 19.01. З 16 по 19. Це якась маленька акція. Тут по 28. Ось такі котлети свині. Супер філіо. Від нашої ряби 240 грам за 78,90, замість 92,82. Також акція по 28.01. Ух ти! Оце я вперше у них таке бачу. Чилі кон карне. Смачна м'ясна заготовка для швидкого приготування. Ну, фарш ще з чимось. Фарш яловичий, свинячий, вода питна, томатна паста 149,90 за цю упаковочку, замість 179,90 за 500 грам. А фарш яловичий за 450 грам коштує 109,90, а коштував 129,90. Далі шашлик, стегна. Саме стегна. Так, шашличок.
Гарно замаринований стегна з томатом та базиліком замість 270 225,90. І ось оці стегенця дешевше і розбирають 163,90 замість 197,90. За оцю штуку ціна вказана тут 900 грам, тут вказана ціна за кілограм, отут за кілограм 225 гривень саме за кілограм. Також акція у них іде на серця. Серце від Наша Ряба, серце куряче замість 118 89,90 за кілограм. Ну і більше таких акцій я не бачу. Все інше я вам показувала. Ну, олейну покажу. Тут хоч і не від однієї пляшки, але акція діє від двох пляшок. Така традиційна олейна 5 літрів. Якщо ви берете пляшку, то 421,90. Якщо дві пляшки, то 368,90, це 12% знижка. Ще ось така дуже зручна пляшка, прям її беруть, розбирають. <laughs> Підійшла показати, і вже залишилося так дві пляшки. Тут 1,8. Так, вона коштує 166 гривень, ця олейна пресована. А якщо за дві пляшки, то 139,90, це 16% знижка. Якщо ви берете дві пляшки. Да, в Метро так буває, що частіше так вигідна ціна, якщо ви чим більше берете, тим гарніша ціна. Хочу показати ще відділ макаронів і круп. Тут у них є ну, як оптом 135,90 коштують такі макарони 5 кілограм, наприклад. Потім ціна на гречку, яка у них. От гречана крупа 35,90, якщо від трьох штук ви берете, то 31,90, виготовлена в Україні, ціна 0,8 в цій упаковочці. Є велика така упаковка гречаної крупи, крупа гречана 3 кілограми. Покажу, як вона виглядає. 93,90. Є також акції від декілька штук, так, щоб від однієї немає. Від двох штук така паста акція, це Україна виготовляє, 34,90. Просто різні види. Так, 48,90, а так, ну, різні по 400 грам в акції. І пройшла я по крупам, акцій майже я і не знайшла. От показала вам більш як оптові такі пропозиції. Тут ще є рис. Покажу, скільки коштує рис. Такі великі пакуночки по 3 кілограма. Рис шліфований, камоліно, різний. Басматі. Басматі більше розбирають. Такий крупний тут басматі 3 кілограми.
Показую. Ага, коштує він 339 за 3 кілограми. Якщо 3 штуки, то 305 гривень. Довгозернистий шліфований Індія 234 гривні, а так 199 від двох штук. І ще камоліно, ось такий камоліно 3 кілограми. Коштує 335, якщо від трьох штук, то 301 гривня. Це 3 кілограма, великі пакуночки рису. Ось тут гречка ця велика, 93 гривні за 3 кілограми написано. І рис круглий, просто кілограм. Так, рис круглий — це також, ну, як їхня торгівельна марка, ця Аро, це саме від Метро. 50 гривень 70 копійок. Тут хочу ще пройти з цієї сторони, глянути, що, який рис показати. Ага, також 51 гривня коштує рис, є пропарений. Також це все від Аро, цієї торгівельної марки. І такий же пропарений 50,90. Багато акцій діє на горіхи. Прям з двох сторін ці горіхи, все покажу зараз. Асорті з паприкою, ось такі горішки, з паприкою 250 грам. Вироблені вони в Греції, коштували 189, зараз коштують 132 гривні, це 30% знижка. Мигдаль смажений 250 грам. Мигдаль з Греції також 132 гривні замість 189. Це 30% знижка. Тут все 30% знижка. Фісташки смажені. Вони виготовлені також в Греції. Ось так виглядають. Фісташки 250 грам за 209 гривень. Початкова ціна 299 гривень. Це все від однієї штуки акції. Далі <clears throat> арахіс 250 грам. З Греції арахіс, 30% знижка, 76,90 за 250 грам. Далі це лісовий горіх 500 грам за 349 гривень, коштував 500 гривень, мінус 30% знижка. Виготовлений в Італії цей лісовий горіх. Це все від Мастер-Шеф. Ну, Мастер-Шеф — це те, що їхній бренд Метро. Це кешю 500 грамові кешю, не смажені, 328 гривень коштують, з В'єтнама, мінус 30% знижка також. Далі проходимо. Що у нас тут? Також 30% знижка. Курага 500 грам. Ну, зараз звідси почну, поки люди дивляться. Ага, родзинки. Цілий кілограм родзинок. Ось таких темних родзинки. Султан. Ну, такий сорт Султан. Родзинки кішміш. Ні, тут султані написано, там кішміш. 290 гривень замість 415 за кілограм. Родзинки з Туреччини.
О, Exotic Mix. Кілограм. Ось такий екзотик за кілограм 401,90. Це виготовляє ну, з Таїланда. 575 коштували, а зараз 401 гривню за цілий кілограм. Ще такі родзинки 500 грам. Так, це родзинки. Це журавлина. Я думаю, такі гарні родзинки. Ні, це журавлина. 500 грам журавлини. Із США журавлина. Коштувала 349, зараз коштує 244,90. 500 грам. Тут ще сушені сливи. Саме сушені сливи написано 500 грам. Коштували 279, коштують 195 за 500 грам. І також, о, фініки. 500 грамові фініки. 167,90, а коштували 239,90. З Туреччини фініки. І курага. 500 грамова курага. Туреччина 260,90 замість 373 гривні. Тут три види барні. Барні є банано-йогуртова начинка, є шоколад, молоко. Коштував він 84 гривні 90 копійок, зараз 59,90, 29% знижка. Виготовляють його в Польщі, цей барні, без додавання консервантів і барвників, 150 грам. Всі три вида по 150 грам. Також в акції круасанчики. Обійду, зразу покажу. 20 гривень коштують, багато видів цих 7 Days. 22% знижки на круасанчики. Коштують 20,90, коштували 26,90. Ну, всі види, мабуть, які існують, всі в акції. Для всіх, хто любить таблерон, це швейцарський шоколад. Так він коштує за 100 грам 112 гривень, зараз 84 гривні акція. Є з темного шоколаду, є з молочного шоколаду, такий класичний, більш відомий, і навіть з родзинками. Такий, ну, рідко де буває в магазинах, по 79,90 ціна, замість 112 за 100 грам швейцарський шоколад. Корона, два види в акції по 41 гривні. Це шоколад екстра чорний, 80 грам, 57,90. І, ого, замість 78,90 акція. А тут 41,90 молочний шоколад Корона, 85 грам, 41,90 коштує. Мілка в акції, тут декілька видів також. Бабл, молочний шоколад 52,90, виготовлений в Україні Мілка. 80 грам пористий, молочний шоколад 52,90. Також Мілка Молочний просто шоколад, непористий, 52,90. І мілка з малиною. Малина та крем 52,90 замість 70 гривень. І ще є полуниця і крем, а ось вона внизу. Є малина крем, є полуниця крем. Получається, навіть на полуницю знижка більше, 52,90, він початкова ціна 73,50. Мілка по 90 грам ось ця йде. Акційних 4 види. Крім Барні, є також акційна ціна від однієї штуки. Таке Орео, я, до речі, <laughs> також не бачила таке Орео. 28,90 Міні-крафт замість 38,40. Виготовляють в Україні 95 грам. І мілка. Мілка печиво з шоколадом 59,90 за 126 грам. Це із Польщі. 84,50 початкова ціна. Акції на Барні я вам уже показала. У відділі чаю є знижка на Ділмах чай 20 плюс 5 пакетів. Він коштував 59,90, коштує 39,90. 25 пакетів 50 грам за 39,90. Написано, що чай з самої Шрі-Ланки. Його розбирають, навіть пакунок оцей відкрила сама, щоб дістати, показати, як він виглядає. Далі є знижки на каву. Взагалі, я йшла з тієї сторони, там каву дивилась, її порозбирали всі от великі пакунки, там просто немає вже кави, яка акційна. Саме не отак, що від двох штук, а від однієї. Тут Далмайер кава 324 гривні за 500 грам. Вона коштувала 403 гривні. Така кава 100% арабіка. Від однієї штуки. Акція діє від однієї штуки. Це кава з Німеччини. Так, також Далмайер Арома, як, ну, і інший сорт кави, так, за 500 грам 299, коштувала 405 ця кава. І 299, да, від однієї штуки. Ще 349 ось така кава, також 100% арабіка, але вона відрізняється тут по кольору. Інший сорт кави, 500 грам за 349 замість 499. І ось така кава із Ефіопії, Дальмаєр, вперше бачу таку упаковочку жовтеньку, 500 грам, 100% арабіка за 379 гривень. Це виготовляє Німеччина, а коштувала вона 549. Там акцій багато, але кави немає, <laughs> щоб показати вам от великі пакунки. Показати ціни на цукор. От кілограм цукра 32,90. Тут 3 кілограми. Ну, так, пакуночок 3 кілограми, 90 гривень 90 копійок. Також є великі мішки цукру. За 50 кілограм мішок цукру 1449 і за 10 кілограм 299 гривень. Цукор весь написано із України. Ще тут є акція, хто цукрозамінники використовує, 300 грам. В Бельгії цей цукрозамінник зроблений за 99,80, яка велика на нього знижка, а коштував 200, майже 203 гривні, а зараз коштує майже 100. Розпродаж, от 300 грам за 99,80, такий цукрозамінник. Ще у них є ось такий цукор кокосовий. Ух ти, цукор ніколи не пробувала. 400 грам, 199 гривень, а коштував він 249 із Індонезії оцей цукор. Ще хочу показати тростинний, нерафінований, 800 грам коштує 152, а від 4 136. В таких стіках він іде, 200 стіків по 4 грами. Італійське борошно також в акції від однієї штуки. Капуто 84,90. Для випікання написано за кілограм. Також борошно 94,90. І ось якийсь за кілограм італійське цієї ж марки 79,90. Борошно клас кілограм. І ще ось таке за 269. Таке борошно. Ух ти, воно якесь таке цікаве. 269,90 замість 389. Акції у алкогольному відділі. Тут наборчики зі знижкою, до речі, дуже цікаві. Єгельмейстер набір, лікер. Коштував він 700 гривень, коштує 500, він іде з двома келихами. Ось такий єгельмейстер, келихи брендовані в зеленому кольорі, під пляшечку, під колір пляшечки. Мені здається, виглядає цікаво, якщо і на подаруночок комусь, або хто любить цей саме напій, і так, як на згадку буде. Два шоти і лікер 499 гривень. Далі, до 30.01 акції оці. Тут такий келих класний, великий. От, ну, ви зрозуміли, я думаю, який мені подобається Кептен Морген, віскі з келихом. Коштувало, ого, тут знижка велика, 629, а коштує 369. Оцей Кептен Морген тут 0,7 пляшечка, як і в Єгельмейстері. І Джонні Вокер, також 0,7 пляшечка і келих. Келих брендований. Мені здається, він такий гарненький, Джонні Вокер, високий. Ну, також знижка Більше, ніж 200 гривень на цей набір. Аперитив Матрузо літр коштував 319, коштує 199. Італія виготовляє цей аперитив, літр, 11% алкоголю. А я ніколи не знала, що в аперитиві так ну, маленький відсоток алкоголю. 199 гривень. Ось такі знижки на наборчики і на такий аперитив італійський. Тут знову знижка на 5-літрову пляшку вина. Є червоне россо, драй і біле вино б'янко. Коштувало воно 765, а коштує 649. Це італійське вино. І ще хочу показати, у них така акція тільки в січні, от, на місяць, мінус 35% знижка. Це вино коштує 399 гривень. Італійське вино. Ці сорта, от мені сомельє пояснив, вирощуються тільки в Італії, є особливі сорта вина. Всі вони сухі, по 399 гривень. Наприклад, є от вино, яке вирощується, сорт такий винограду буває тільки в Італії. І ось ці, чому вони такі дорогі, тому що вони пронумеровані, тільки 6 тисяч пляшок всього, от всього ну, на весь світ 6 тисяч пляшок, і тому вони такі дорогі. Але на них також зараз діє знижка на ці вина. Є червоне сухе і є біле сухе, просто різний сорт винограду. Вино італійське. Ще раз показую, акція діє тільки в січні. Сок апельсиновий 2,8 літра коштує 189 гривень. Я бачу, що цей апельсиновий розбирають, але там є ще в іншому місці він стоїть. Це, до речі, його виготовляє Польща, цей сік, за 2,8 літра. А так, це 20% знижка. Коштував він 237 гривень. На цьому я буду закінчувати свій огляд акцій Метро. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.